<laughs> Всім ще раз привіт. Неділя, вона ще не закінчилася. Значить, обіцяний усім, обіцяний <clears throat> неодноразово показую вам уже на силу Ютал. До Ютала очередь дійшла. Оце Ютал, оце так виглядає. Показую поки не защіпані гронки, які це тут є. Ось о. Ось трошки не защіпана. Бо тут понизу вони просто трошки позащіпувані гронки. У мене він в основному е, весь Ютал. Ось о. Ось дивіться, оце в нього такі має він грони. Нагрузка вся там воно наверху. В основному, дивіться, оце все там Ютал. Де немає сонця, він трошки, колір у нього трошки такий, ну, світлуватий, бачите? Ну, це сонце попадає аж красна, але на самому ділі вона не така красна, то сонце так освіщає. Ну і вони світліші, всі, все рівно вони світліші. Нельзя сказати, що вона, ну, воно, бачите, вони й темні, і світлі. Тут вся арка в мене завішана цим юталом. Хоч це не ютал, я вам показую, це бомби висять ось. Це Маріша, до вашої уваги. Бачите, да? Оце така Маріша на сьогодні. Нижче ось покажу ще Маріша. Ось, ось ще. Це все Маріша. Коротше, ну, Ютал з Марішою. Вон далі ще. Не буду я тут. Ну, навірно, бачите, да? То все тут Маріша і Ютальчик. От. Я вам кажу, що він мені дужче подобається, чим, чим Юпітер. Я вже неодноразово казав. Чого так, вважаю, та дуже просто. Зараз ми цукор заміряємо на ньому все. Він уже тут аж перевисів, цей дуже перевисів по тій причині, що зайнята сушарка постійно. Зараз я ось видавлю сюди соку. Так незручно одною рукою воно. Не можу його. О. Ну тепер зараз камеру я поставлю в оцю приспособу, де воно там, що воно. Видно вам? Бо я щось не дуже якби бачу, що там воно показує. Де воно взагалі є. Щось біла кругом шкала.
А ну так загляну. Ну да, тому що там тридцять, тридцять брікс, через що воно біле. А ця тепер треба розв'язувати або нагинати, як би його. Аж он, дивіться. О, бачите, це я зігнув оцей весь пінопласт свій, щоб вам показати, де воно там знаходиться. Коротше, тридцять брікс. Ну, тридцять, це не, не кожна ягіда тридцять брікс, де... Це вже більш така, наче чуть-чуть аж вяленька. Де така обична ось, ну, така ось, скажем, ягода. Ось така. Отака ягода буде двадцять сім брікс. Не буду я тут за... Бо все одно, бачите, робив, робив приспособу, а оказується, з такими сахарами ще не міряв, то й не знав, що... Ні, ну я так просто міряв, ну, глазом дивився та й все. Ну, коротше, в нього так, середня від двадцяти семи до тридцяти брікс. Даже я бачив і більше. тридцять один. Це саме більше, що я взагалі бачив тут у себе на винограднику. Бо я ще думав, що зломилася моя ця, ну, якби, свій, мій рефрактометр. Та там стирав, мив його, думав, що щось не це. Переміряв, та ні, все те саме. Коротше, самий солодший виноград, який є на моїй ділянці. Щас я камеру на штатив поставлю. Розріжемо, я зірву грону, розріжемо, покажу в розрізі, що вона там. Ну і зважимо. Не вспіваю я. Бачите, в мене все воно, вся загруз, повністю загружена там сливою, якраз зараз слива йде. Загружена сушарка. От, я не вспіваю ютал сушить. Тут трошки вже ось посушили, тут уже і так виложив. Ну, коротше, слива у нас оце зараз іде і до юталчика діло ще не дійшло. Так, зараз одріжемо ось оцю грону. Ну, вона така не дуже велика. Коротше, одрізаю я, придержу, щоб не впала. Так, дивіться, ось віса, ось ж ця грона, зразу ложу. Бачите, триста грам. Ну, вона тут трошки відщіпана воно. І трошки вже ув'ялилася вона. Ось у нього триста, триста грам грона. триста, чотириста. Я не хочу сказати, що у мене вони тут були по кіло. Не було у мене таких грон по кілограму. Та їх і нема по кілограму тут. Не знаю, яку ще обрізати вам грону. Ну, давайте тут до сюди ще наріжемо. Ну, ось сюди, допустим, зрізаю.
Так. Ну це теж буде там триста, може там двісті п'ятдесят. Ну такі у нього. А ну, дивіться, триста грам, гляньте. двісті дев'яносто. Ну, з учетом, що тут от щипнули туди-сюди. Оце такі в ньому грони. Ягідка, середня ягідка. Давайте, зараз я вам віс... Оці ось маленькі відкриваю зараз. Та щоб уже відео не дуже. Дивіться, ось я зриваю буквально. Ну, які ось. Так, ложимо. Дивіться. дванадцять грам майже. Ось, бачите? одинадцять вісімдесят чотири. Ну, коротше, чотири грами ягідка. Так, на розріз. На розріз. Зараз попробуємо на розріз її. Так. Має. Це м'якосем'яник, воно так і заявлялося. Має три, дві м'якенькі рудименти. Вони при їді не ощущаються. А в ізюмі вони наскільки маленькі, що це навіть воно не, не сімочка, а просто як шкірочка, воно пустотіле. Воно вроді би як там зробилося, але воно немає там нічого, воно пусте. Таке. А із цього, із... Е, е, щас я вирву воно із свого. Та із цього ж. Щас. Дойдемо, вирвемо ось отсюда ягодку, ось, хоча б, ну, з нашого, з дикарька. Кажу, з дикарька, з холодка. Ось, я їх вирвав. А з холодка буде. Щас я. Так, це убираємо. Ягодки вони трошки аж чорніші, бачите, як ці, вони там на сонці. Він як на сонці, він аж чорний. Щас я камеру поставлю, щоб на штатив. Бо мені невдобно, бачите, вона якось так ріжеться погано. Так. Щас ми. Так, повернемо камеру униз. Оба. О, і будемо різати. На ньому третій рік це плодоношення, ніяких у нього немає. Ось я розрізав, розрізав, дивіться. Ну, я рвонув, я ж не вибирав там, дивіться, ці мелкі, ці ось крупніша, гляньте. Щас я ці маніпуляції з цією камерою. Ну ось, дивіться, давайте геть ось я приблизив. Бачите, в нього навіть немає нічого геть абсолютно. Ну ось я три ягідки, ну ось дивіться, ще ось є. Давайте ще обріжу. Щас, давайте так переріжу, бо мені вже невдобно буде. Напополам. Отак ось, гляньте. Ось. Немає. Це тут скільки в нас? Раз, два, три, чотири. Чотири ягідки. Значить, чотири ягідки ложимо на ці віса ось. Що нам показує? Ну тут менші, бачите, дев'ять грам чотири ягідки. Ну, тобто три грами. Ну, оце такі на, на цьому. Ну, дуже Так їсти він дуже якби солодкий, а от е, із, з нього робити ізюм, ну, родзинки. Взагалі діло, ви знаєте, ну, ну дуже такий гарнюсінький він. Ті кісточки вони геть не ощущаються. Дуже, повірте, дуже шикарна е, форма. Вкус у нього, ну як вам сказати, як у Юпітера, да, тільки трошки якби чуть-чуть розбавлений, бо в Юпітера там уже явно виражена ця лабруска. І шкурка сильно в Юпітера товста. А у Ютала шкурка така легко з'їдаєма, вона, ну, ну, коротше, не жорстка така. Хорошо вона жується. От. Ті не, ну, не відчуваються насінинки ніяк. В цьому, якщо в привитій формі, так як ось на цьому, що на холодку на моєму, то е, їх взагалі немає. Ну, і це вже третій рік оце я провіряв. Так само я вам показував тут оцей удачний, да, Lucky Seedless. На ньому теж не було ніколи. Ну, я пробував другі сорти винограду, ну, не кишмиші, скажімо. Я пробував цимус сюди прицепляв, бо цимус я не вважаю, що це кишмиш. То в цимусі були це, кістки. Ну, <laughs> цей холодок не вбирає з цимуса. Потім, що тут Black Grant у мене причеплений є, ну він це ж теж не кишмиш. Ну, тобто, що я ще тут таке цепляв, ну, з кишмишів на цей холодок. Та ні, вроді би з кишмишів більш нічого такого не чіпляв. А ці випробував, а Дакота ще була в мене тут причеплена, цей плодоносила. Тут також були кістки. Ну, тобто він оце <clears throat> з кишмишів тільки якби допомагає, десь удаляє ті кістки. А так в обичні, як чіпляємо, не думайте, що сюди при, прицепить, допустим, та ось ж і Маріша прицеплена тут. Оце ж Маріша прицеплена теж на холодку, це привита. От. То <laughs> тут усе в порядку з костями, вона є, так як і заявлено. Так що якось оце так. Поки тут стою і забуваю вже десятий раз, бо колись підписник писав, як же мої прививки, і ті, що я експериментував, ну, коротше, в началі, чи в началі, чи в кінці липня я пробував. Ось, о, дивіться. Пам'ятаєте? Писав я. Хто не пам'ятає, верніться, арато, а, а, аватар, бачите, підписано. Одна ось не пішла, бачите, не пішла. А це й ось. Ну, тобто експеримент удачний, бачите? Значить, зелена в зелене прививається. Ціль була подивитися, чи приймає. Це я на Джой чіпляв, на американець. Чи приймає американець американця? Бо Мадагаскар далі все не прижилося. Це я вже вам одне відео показую, щоб ви Не думали, що я тут хитрую щось чи що. Так головне, вже третій раз із заміщаючих ось викидує, а не хоче Юпітер приймати, хоч ти не в зелене в зелене, бачите? Мадагаскар, то що я в Саші брав, опять же, я це я другий раз питався прививати. Прививав чорне в зелене, не пішло, отдільний взятий рукав, ось підписаний Мадагаскар, отдільний рукав, із землі воно йде. Доверху не зеленим зеленим не пішов, не чорним зеленим не пішов. Бачите, ось воно все засохло, нема нічого. А американець на американця, Джой на, на, на Джой пробував, то ось о. Бачите, спомнив я таке, глянув воно, та й спомнив, та й не будете мені питати, як же там що, бо думаєте, що я брехун. Ні, я воно показав. Одна таке прижилося, бачите, ціль же не була, я ж розумію, воно не визріє, це і не для того воно прививалося, щоб там визрі, визріє, не визріє, прививалося, чи піде, чи не піде. І вона пішла в рост, і я бачу, що вона росте, не так, як просто два листочка, і немає там не верхушки, нічого, як обично, ну, коли не приймає. А тут, дивіться, воно все, все нормально, гляньте, всі листочки, воно, воно все розвивається, все воно йде. Тобто, бачите, ще коронка така, воно, ну, трошки підзігнута. Так що все воно працює. Так, до речі, зараз вам скажу ще, бо інтрига інтригою. Е, і з тим аватаром, хай воно собі там буде. Я вам обіцяв, що я вам все скажу. В суботу все буде і родительська пара. Коротше, все буде названо, всі ваші, на всі питання, абсолютно на всі. Я дам відповідь. Вже швидше, бачите, спішу. І тепер ще одне в мене є якби, оголошення. Значить, осталося в мене є сьогодні були ж мої, ну, внуця вже поїхали вони опять у школу на, на город. Вот, е, роз, як відправляли, коротше, полуницю, кому там обіцяли вже, ну, по другому кругу. Оце. І осталося у мене ще є ось десять румби, десять е, чамора тарусі. Румба — це голландська селекція, це рання. Чамора Тарусі, Японія, Чорний принц, Італія, це по десять у мене все. Купчиха десять і Міца Шиндлер, німка, теж десять. Коротше, по десять є стаканчиків, оцих п'ять сортів, що я назвав. Якщо кому треба, напишіть або зателефонуйте, а краще в Viber напишіть нуль шістдесят вісім триста шістдесят сім, ну всі ви знаєте, двадцять чотири двадцять два, мій Viber чи телефон. Зателефонуйте, і завтра воно вже буде в дорозі, бо хороші стаканчики, повні, корнева система заповнила повністю стаканчики. Ну, хороша, якби, розсада. Я не хочу бігти показувати, время затягувати. Просто об'яву таку зробив, що кому треба, бо багато були питали, все не було, я відказував. А зараз, ну, вже якби справилися з тими посилками. Ну, є лишня, ну, можу, якби, кому треба, то я ж кажу. Румба, Чамора Тарусі, Чорний принц, е, Купчиха і Міца Шиндлер. Усіх по десять стаканчиків. А, ціна, ціна по двадцять стаканчик, по двадцять гривень любий стаканчик, закрита корнева система. Ну, любий сорт. То есть.
Якось оце отак. На цьому все. Е, Всім дякую за перегляд. Пишіть, може, що пропустив. Ну, вроді би важив, сахар сказав, е, сахар однаковий, ну, цукри однакові, що на, на корневласному, на цьому, де ми, я зривав, що на цьому холодку цукор не міняється. Трошки колір міняється, де сонце попадає, е, темний в чорний входить, де не попадає, висить такий чуть, ну, темно, темно, темно-розовий такий, ну, не чорний. От, якось так. А так, виноград прекрасний. Лози е, зимостойкі, він не вкривався в мене ніколи. Отут на арки він завжди. Це вже третє повне плодоношення його. Ну, коротше, лози хватає, якщо що, ціна там адекватна. А тепер все. Правда, каталог я убрав. Е, Ну, той, хто заказував, може, якщо треба дозаказати, то ви, каже, номер свій знаєте. Каталог убрав по причині, що сильно багато за двісті зайшло заказів. У мене просто не буде скільки лози. Я його убрав до повної ревізії. Ревізія не, не займе не менше місяця. От. Ну, все одно там вони, ті форми не появляться, типа ломбарджині, там оті алінки і все остальне, абажури. Короче, ну, таке, що сильно. Так що якось оце так. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Пишіть. Всім дякую. До побачення.